Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Сьогоднішнє відео хочемо присвятити питанню, такому страшним словам, режим експортного забезпечення. Те, що менш офіційно звучить як мінімальні експортні ціни. Якщо вам подобається наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і купуйте земельну ділянку. Адже режим експортного забезпечення практично її здорожчує. Отже, про що будемо говорити? Будемо говорити, що таке режим експортного забезпечення, де, коли і навіщо його придумала держава, а ключове, як це вплине на ринок землі. Поїхали! Отже, нічого не віщувало біди, якби не війна. Держава розуміє, що буде скорочення експортної виручки. Міжнародні донори нам то будуть надавати кошти, це зрозуміло, але буде завжди питання, щоб ми їх, ну, м'яко кажучи, не крали, не виводили за кордон і тому подібні речі. Тому ем ве еф і Світовий банк буде ставити питання про контроль. В принципі, ми з честю витримали перший удар війни, нічого не рухнуло, нічого не впало, все утрималося. Ну і в подальшому зрозуміло, що чим далі війна буде затягуватися, тим менше буде бажаючих інвестувати в Україну, наслідки незрозумілі, буде скорочуватися надходження виручки валютної в Україну, що буде мати наслідком тиск на курс гривні. Ну і завершуючи це все, або міжнародні донори повинні будуть давати нам ще більше коштів, щоб компенсувати ці розриви, ну або треба щось з цим робити. Україна і так через війну втратила металургію, яка становила ледь не половину експорту, мається на увазі по валютній виручці, і агросектор став тим рятівним колом, який утримав, власне, експорт України на якомусь принаймні прийнятному рівні. Ну і, власне, через це ми з вами неодноразово говорили про зернові коридори і боротьбу між Україною і Росією, щоб цей коридор функціонував без москалів. Ну, ніби в нас це вдалося, російські кораблі загнані в бухти, і, в принципі, ми вже не питаємо дозволу в них і не домовляємося ні з ними, ні з турками, ні під якими егідами ООН про зерновий коридор. Все їздить і плаває без цього. Тому держава розуміла, що рано чи пізно буде стояти питання про виведення цих зернових коштів за кордон. Як це робиться? Дуже просто. Ти продаєш умовно на Кіпр Тонну зерна за сто доларів за тонну. А Кіпр продає, кіпрська твоя прокладка, компанія, продає її в Туреччину, Китай, Європу, Африку, то не має значення, уже за сто тридцять доларів. тридцять доларів осідають на цьому Кіпрі. При цьому корабель панамський, неважливо під чиїм він прапором, заплив в ту саму Одесу, точніше Чорноморськ, завантажився цим твоїм зерном і поплив далі. І поплив куди треба. Ніхто на Кіпр не запливає, ніяких видатків нема, є просто осідання там коштів. Чому будуть вдаватися до осідання і чому це зрозуміло? Затягування війни – це причина цього. Друга причина – це ризики інвестувати тут в Україну. Ми спостерігаємо, що так, холдинги будують, купують, це все відбувається, безперечно. Але що? Лише те, що критично необхідне. До прикладу, щоб ви розуміли, з цього року холдинги зосередяться на розширенні земельного банку. Ми вже отримали пропозицію від низки одних з найбільших холдингів про те, що а давайте полоскочимо дрібних фермерів і конкурентів. Тобто історія йде про те, що ми хочемо розширення. І страшно будувати склади, заводи, яхти й пароходи, тому що не сьогодні-завтра може прилетіти. Може прилетіти як помста, може прилетіти випадково. То це не передбачувано. Капітальні інвестиції, вони стають доволі ризикованими. Ну і приклад з тим олійним заводом Кернела в Старокостянтинові, ну це Західна Україна, і шахед чітко прилетів. А олія горить не гірше, ніж нафта. Це теж треба розуміти. Тому вбахані колосальні кошти, в результаті фіксуємо збиток. Тому, в принципі, зараз не будуть зацікавлені наші агровиробники в тому, щоб розвивати тут переробну промисловість. Те, що хотіла б держава з точки зору державних інтересів. Підвищення доданої вартості продукту, а не продавати сирець за кордон. Ну, але з олією тут інша ситуація. Ми лідери в світі за підсумками року, ми продаємо найбільше олію і соняшникового шроту. Ця переробна економіка чомусь у нас запрацювала. Ну, не чомусь, вона у нас працювала і до цього. Ну і з цукром така сама подібна ситуація. Ми стали лідерами по цукру. В Європи недостатньо цукру. Ми срібний рекорд, здається, в цьому році встановили, продавши там, виробивши точніше, найбільшу кількість цукру за останні там двадцять п'ять років. Тому ситуація така, що держава стереже, щоб валютна виручка повернулася.
І що ми з вами бачили в підсумках року? Якщо ви не дивились, зверніть увагу на наші відео про підсумок грудня і підсумок року. Ми побачили, що в нас відбулося зростання валютної виручки при незростанні або непропорційно меншому зростанні обсягу товарів проданих. Тобто, якщо я не помиляюся, за дев'ять місяців ми отримали валютної виручки, так як за минулий рік, а продали товарів менше. Передусім про агро говоримо. Ну і що держава в цьому сенсі придумує? В липні приймають закон про внесення змін в низку законів і, зокрема, податковий кодекс. В податковому кодексі, в перехідних положеннях на випадок воєнного стану додають там пункт дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, який присвячують, власне, оцьому тимчасовому режиму експортного забезпечення. Слова максимально безобідні, незрозуміло, про що йдеться. Логіка полягає в тому, що вносять ще зміни в закон про зовнішню економічну діяльність, передбачають, що Кабінет міністрів, уряд має право зупинити експорт окремих товарів, передусім військового подвійного призначення, своєю постановою, тобто не законом. І друге, передбачають оцей режим експортного забезпечення на товари, визначені Кабміном. Кабмін визначає, що це агротовари. Весь спектр від меду і горіхів, закінчуючи пшеницею, житом і кукурудзою. То весь спектр агросектору потрапляє в цей режим експортного забезпечення. Що далі? Далі у серпні місяці Кабмін приймає, здається, на незалежність, приймає постанову про порядок встановлення мінімальних експортних цін. Тобто оця фраза «режим експортного забезпечення» – це мінімальні експортні ціни, просто завуальована в більш красиві форми. Що порядок передбачає? Порядок передбачає формули, яким чином ми будемо визначати цю ціну для кожного виду товарів з розрахунку долари за кілограми. Тобто від гривні ми відв'язались. Чому? Бо це мова йде про експорт. Далі я не розповідаю тут багато про те, що наскільки встановлюється контроль за валютною виручкою. Тобто це мусять, можуть бути експортерами лише ті, хто внесений, хто є платником податку. Форма заповнення цих податкових накладних, контроль з боку банків, звітування про повернення, неповернення виручки, тобто те, що називають валютною дисципліною. Тому що можна створити якусь прокладку, вона вивезла, валютна виручка не повернулась, ну банкрутьте її, штрафуйте, це прокладка. Ні, тепер прокладками стає важко, невигідно, складно, держава контролює, не всім, зрештою, дозволить. Тому історія про те, що тут утворюються такі сильні механізми. Мінімальні експортні ціни, ось ці уряд, який передбачив, затверджує Міністерство агрополітики кожного місяця до десятого числа. Ну, тобто вони діють місяць, дев'ятого, восьмого якогось там числа їх приймають. Перші застосування відбулися в грудні і в січні. От ми були свідками, як приймали це. Далі що? Треба ще пам'ятати, що історія знає таке поняття, як різні форми поставки. Я можу тобі продати зерно в себе на полі, я можу привезти тобі зерно в якийсь твій склад, я можу привезти тобі зерно у порт, і я можу тобі привезти зерно аж в Африку чи в Туреччину. І це різні історії, і вартість цього товару буде різна на кожній точці. І плюс до цього ми можемо домовлятися, хто платить за перевезення, ти чи я, і страхуємо ми товар чи не страхуємо. Це так звані правила Інкотермс. Зрозуміло, що не юристам вони не треба, але коротко, щоб ви розуміли, що це таке. Це міжнародно усталені правила, в нас вони внесені в скасований господарський кодекс, позначаються двома-трьома буквами, там Екс, ДАП, ДЕФ і так далі. Тобто, про що мова йде? Мова йде, що в оцих буквах зашифровано насправді форма поставки. І зашифровано фактично, хто платить, хто несе ризики. Тобто ти не описуєш, що ти платиш отут, ти платиш за це, ти за це. Ти просто пишеш, купляєш на умовах екс. Екс – це на заводі. Тобто покупець приїхав до мене на склад чи на поле і купив моє зерно. Це одна історія. І те, що з буквочками Д, ДАП чи ДАФ, там, це де максимально робить продавець. Покупець сидить в умовній Туреччині, а продавець везе до порту, грузить в порт, там страхує і везе далі. Тобто це розподіл оцих ризиків. Але це дуже спрощує. Але ми ж тоді розуміємо, що і вартість зерна різна. Тому що я везу в порт і я продаю в себе на полі, це дві, два різних зерна де-факто. Тому держава встановлює ці мінімальні експортні ціни, виходячи з оцих уявлень. Там воно спрощено дещо, але от як ви можете бачити на екрані, є код товару, під цими кодами зашифровані різні види агропродукції. І далі ми бачимо з вами посилання на різні типи поставок. ДАФ, ЕКС і так далі. І от ці поставки, ви бачите, що ціна варіюється в цьому випадку. Розглянемо на прикладі однієї з культур. Ось є, власне, ця постанова Кабінету міністрів про затвердження мінімальних експортних цін. Тут є коди. Ось ці коди, по цих кодах і зашифровано, відповідно, товар, який постачається. А це умови поставки. Ось умови поставки, ось коди. А це умови поставки. ді ей пі, еф сі ей, ді ей пі там, і тому подібне. Ми з вами маємо правила Incoterms, і ми можемо в правилах подивитись, підглянути для себе, от як виглядає Ex, Ex-Works франкозавод. Тобто це поставка відбувається, коли передав на площі підприємця-продавця. Тобто в себе на складі ви продали товар. Категорія F – це історія, коли продавець передає товар перевізнику, якого вибирає вже покупець, а не сам продавець. І тут різна група. Категорія C. На продавця покладається обов'язок забезпечити фактично транспортування цього товару. Ну і так далі. Не всі ці. І категорія D – це вже, власне, останнє. Поставка в пункті. З точки зору, ну, держави, держава визначила фактично там лише кілька з них. Чому кілька з них? Ну, бо воно все не використовується, і це зрозуміло, бо воно є подібним, бо можна змусити вас отак робити, а не інакше, бо можна ці послуги по-різному перекласти. Ну, фактично, ти продаєш по такій ціні і платиш за перевізника, це зовсім інше, і воно не відображено в контракті. Це техніка, вона не має значення. Тепер ми бачимо на сайті Мінагрополітики, коли вони затверджують мінімальні ціни. Ось ми бачимо на сайті фактично коди, ось, власне, ці умови поставки різні, а ось ціни. І ми з вами беремо, давайте, найперше, нуль чотириста дев'ять. В постанові Кабміну ми будемо бачити, що мова йде про мед натуральний. Дві можливі поставки, для решти буде дорівнювати те саме. І що ми будемо бачити з вами? Ціна фактично не змінюється, крім ось цієї іншої. еф сі ей, бо це інше. Це інша форма доставки. Можна по цих правилах Incoterms перевірити. Для інших товарів тут змінюється все абсолютно по-іншому. Але з цього ми розуміємо, що умовно мед повинен продаватися не менше, ніж півтора долари, навіть трішки більше, за кілограм. І ось, власне, весь цей спектр агропродукції, як він продається. Тобто, ось так приблизно працює ця формула. Тепер про наслідки. І зрозуміло, цю техніку треба розуміти, щоб ви могли порівняти. Навіщо вам це може знадобитись? А ви можете побачити, скільки коштує тонна зерна. Ви можете розуміти, скільки ваш орендар зібрав тонн зерна, кукурудзи, соняшнику, пшениці, і порівняти, скільки він мінімально заробить, бо це мінімальні експортні ціни. Це, це хороший інструмент для перемовин з орендарями. Тому що ми бачимо ціни. Але тепер наслідки цього. Що ж відбулося в зв'язку з цим? А це призвело до того, що в Агрохолдинги з'явились зайві кошти, накопичення. Чому? Тому що вони їх не можуть вивести за кордон. Вони не можуть за кордоном щось купити, бо в нас існує обмеження на переказ інвалюти за кордон. Ми не можемо нічого, я навіть дитині не міг за табір заплатити, бо стоїть обмеження. Тому ситуація в тому, що з'являється зайва валютна виручка тут. І тому ті агрокомпанії, які мають можливість експортувати, отримують, ну, це не можна назвати надприбутками, але з точки зору оформлення додана вартість. Тому вони вже декларують, що вони отримали більше, ніж раніше. Що робити з цими грошима? Як ми говорили, інвестувати в інфраструктурні проекти страшно. Тому вони їх закопують в землю. Закопують в землю – це умовний вираз. І має на увазі те, що вони будуть агресивно прагнути розширювати зембанк. А це не так просто. Нема бажаючих аж стільки продавати. Тому сьогодні агрокомпанії стали активними гравцями на ринку землі. І стали активними не в плані подовження оренд, а в плані викупу ділянок. Сьогодні Кернел і Ем Ха Пе викуповують ділянки дорожче, ніж наші інвестори. Чому так? Тому що інвестор мислить ділянкою як інструментом. Тобто я хочу там п'ять, шість, сім і більше дохідності. Але нема цієї дохідності, бо Кернел купує нижче, ніж п'ять дохідність. Бо він мислить, що він за три-п'ять років відіб'є собі вартість цієї ділянки, бо він не буде платити оренду, а буде на ній тільки заробляти. Тобто виробник, агровиробник, він окупляє земельну ділянку за три-п'ять років, ну максимум там сім. В нього така стратегія. І зрозуміло, що за таких умов він готовий запропонувати вищу ціну за ділянку для того, щоб її отримати. Поки що фізичні особи не готові, не завжди готові. Але зверніть увагу на нашу платформу, хоча ми намагаємося не публікувати ділянки там з екстра низькою дохідністю. Ми намагаємося. Тому в нас просто скоротилась пропозиція. У нас раніше було двадцять ділянок, п'ятнадцять в день, а тепер менше десяти. Бо ми не публікуємо оті ділянки, де люди хочуть ну екстра багато. А інші платформи, придивіться, вони публікують два і три дохідність, три дохідність, там чотири, тобто нижче п'яти.
Нижче п'яти – це більше двадцяти років окупності. Зрозуміло, що це буде швидше, бо буде там рости оренда і так далі. Це зрозуміло, але ну, це в принципі такий маячок. І це треба мати на увазі. Що, що це буде означати? Це буде означати скорочення пропозицій, бо люди впираються і кажуть, ми будемо чекати, поки не викупить орендар. Я кажу, так орендар ваш не викуповує. Вони кажуть, так отой викупляє, він он уже в тьоті Люсі купив і у мене пообіцяв купить. Тому наслідок цього в короткостроковій перспективі для ринку – це здорожчання земельних ділянок через скорочення пропозицій. Деякі наші інвестори навіть вже умудрились продати орендарю ділянки з плюсом. І така опція є. Просто ж цей плюс мінімальний, але це можливо. Відверто вам кажу. Якщо ми будемо говорити про середньострокову перспективу, то не до кінця зрозуміло, що відбудеться. Зрозуміло, в нинішніх умовах важко про щось говорити. Тому що якщо завершиться війна, це один сценарій. Якщо дозволять іноземцям, це інший сценарій. А якщо все буде в затяжку, це ще третій сценарій. Тобто спрогнозувати важко. Але треба теж розуміти, що якщо ці великі гравці з ринку вийдуть, от одномоментно припинять купувати ділянки, бо бюджети, наприклад, закінчаться або закінчилась війна і вони переспрямують кошти кудись, неважливо про причини зараз, то, вочевидь, пропозиція стане зростати, ну і ми стикнемося з ситуацією, коли, якщо попит не буде наздоганяти цю пропозицію, ціна мусить знизитись. То, вочевидь, такий сценарій теж не можна відкидати і важко його реально прогнозувати, бо занадто багато змінних. Або якщо таке відбудеться пізніше, коли вже з'являться на ринку ще нові гравці, то, можливо, ціна збережеться. В будь-якому разі треба розуміти, що за нашими відчуттями в найближчих півроку тенденція буде до скорочення пропозицій і здорожчання земельних ділянок. Ну, це і є плата за режим експортного забезпечення або так звані мінімальні експортні ціни. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і купіть земельну ділянку, поки не пізно.